Мої вітання на телеканалі ВІККА. Час відкритого діалогу. Мій гість сьогодні – депутат міської ради від партії вільних демократів Олег Ліходькін. Доброго вечора, пане Олегу.
Добрий вечір.
Поговоримо про сьогоднішню сесію міської ради, дещо скандальну сесію, зокрема про встановлення депутатами дитячих майданчиків, про будиночки в мікрорайоні Яблуневому та про зміни до бюджету міста. І давайте одразу до першого питання. Отже, сесія. Знову були виступи, були протистояння. На вашу думку, якою буде сесія міської ради із наближенням виборів? Чи посиляться ці скандали?
Ну, на жаль, ми передбачаємо, що так воно і відбудеться, бо всі намагаються перед виборами бути кращими, показати, які вони активні, вносити купу пропозицій, виступати на захист мешканців. Тому легких сесій, на жаль, до виборів не буде.
Сьогодні один із депутатів виступив із таким своєрідним зверненням не будувати дитячий майданчик. Розкажіть детальніше, будь ласка, про цю ситуацію. Я так розумію, це ваша команда звела цей майданчик, а депутат по цьому округу був проти.
Так, депутат Халай виступив з протестом таким, що нібито встановлений майданчик, причому аргументація його була така, що майданчик без погодження з СУБом, без проєктної документації, з посиланням на якісь норми закону. Але я хочу зазначити, що взагалі наша команда в цьому плані досить послідовна. Ми на початку року, коли приймали бюджет, говорили, що в сьогоднішній ситуації це робити не можна, ставити майданчики за бюджетні кошти, тому що сьогодні є дуже багато нагальних потреб, це і ремонти доріг, це і в першу чергу утеплення будинків, утеплення бюджетних установ, взагалі комплекс енергозбереження. Тобто є купа пріоритетів, які треба в першу чергу зробити, а встановлення майданчиків має відбуватися сьогодні за кошти меценатів, спонсорів. І ми активно шукали весь цей час людей, хто долучиться до цієї справи, і знайшли людей, які небайдужі, які готові в цьому плані підставити плече місту, зважаючи на те, що депутати сьогодні сконцентрувалися на інших проєктах. Більш того, я хочу зазначити, що це не перший випадок. По-перше, по всій Україні це відбувається, це можна спостерігати в будь-якому місті. І хочу нагадати, що той самий Азот в минулому році встановлював майданчики, і ніяких протестів з цього приводу не було. А щодо закидів невідповідності якимось санітарним нормам і таке інше, то хочу зазначити, що якраз ПАТ «Темп» провів всі експертизи і погодження, і всі елементи дитячих майданчиків, вони сертифіковані якраз для використання саме на дитячих майданчиків. Вони вже опробовані не перший рік, тобто цим майданчикам вже не один рік, жодних нарікань не було. Більш того, вони здійснюють і ремонт, і обслуговування. Абсолютно, це я можу сказати впевнено, що це найкращі сьогодні майданчики в Україні.
Трошки поточню, у своєму зверненні депутат пише, що, мовляв, дитячі майданчики від темпу не відповідають ГОСТу і тому їх не варто встановлювати. Навіть попросив муніципальну інспекцію знайти і покарати винних. Якої ви думки з цього приводу?
Ну, я вже сказав, що не просто вони відповідають, вони пройшли сертифікацію, випробування, вони всі мають сертифікати відповідності і погодження всіх необхідних інстанцій.
Що там знайде?
Тому з цього приводу депутат може бути абсолютно спокійний. Тим більше, що і СУБи в попередні роки, коли встановлювали майданчики за бюджетні кошти, вони так само використовували елементи, які виготовлялися на ПАТ «Темп», от, і тоді вони чомусь відповідали. Зараз, на думку депутата, чомусь вони вже перестали відповідати. Тобто, мені здається, що він обурений, що майданчик встановлений е, на його окрузі, де він обраний депутатом і без його безпосередньої участі. Тобто це просто побоювання, що у нього заберуть якісь голоси чи бали на майбутніх виборах. Я по-іншому це не, не можу прокоментувати.
А чому тоді на його території? Були якісь звернення містян з цього приводу?
Ну, по-перше, це не його територія, це територія міста.
Округу, так.
Да, безумовно, ви ж розумієте, що мешканці звертаються постійно. Яка б ситуація в місті не була, але бажання покращити благоустрій, встановити майданчики, там, чи парканчики, чи лавочки, вони постійно є. І мешканці постійно з цим звертаються, і, безумовно, на початку року ми пояснювали, що за кошти бюджету цього зараз не на часі, і тому ми, ми шукаємо спонсорів. І коли ми знайшли джерела фінансування е, таких дій, то безпосередньо ми почали встановлювати саме там, де мешканці були найбільш активні, де найбільша кількість звернень. Тому це голослівні абсолютно закиди стосовно того, що мешканцям це не потрібно, що вони не зверталися, ну, мені здається, це просто некоректно.
Дякую за пояснення. Скажіть, будь ласка, ви як депутат плануєте встановлення дитячих майданчиків на своєму окрузі?
Так, я теж, йшовши на вибори, пообіцяв як мінімум в трьох подвір'ях встановити дитячий майданчик. І так само я знайшов джерела фінансування і вже замовив їх. І перший майданчик я планую в понеділок встановлювати на Чехова сто шість, а далі по інших адресах це буде і Різдвяна вісімдесят дев'ять, і Петровського сто вісімдесят п'ять. Я Планую в найближчий місяць це зробити.
Це будуть теж?
Виконати свої передвиборчі обіцянки.
Дякую. Це будуть теж майданчики від Темпу?
Безумовно. Безумовно. Я ж кажу, що сьогодні це найкращі майданчики, і більш того, це і патріотично замовляти, і купувати продукцію у підприємств нашого міста, тому що податки вони сплачують в наше місто, і ми бюджет формуємо з цих податків. От, а по-друге, якщо вони найкращої якості сьогодні, бо сьогодні вся Україна замовляє саме на ПАТ «Темп». І якщо ви запитаєте сьогодні у директора, то він просто завалений замовленнями, і всі дуже задоволені і якістю, і, і асортиментом наших майданчиків.
Із цього приводу не боїтеся, що хтось із депутатів-опонентів заявить, що ви теж незаконно встановили цей майданчик?
Ні, я не боюсь, тому що, по-перше, це абсолютно законно робити щось за свої власні кошти. Цим ми, перше, економимо кошти бюджету, бо коли це за кошти громади робиться, то, безумовно, виникають питання, чому саме на цьому подвір'ї, чому не на іншому? От. А так, оскільки це кошти, власне, депутата чи партнерів депутата, це, мені здається, це цілком природньо. І взагалі такі речі, може, особливо в наші скрутні часи, це абсолютно доречно робити не за кошти бюджету.
Дякую за пояснення. Давайте поговоримо про програму підтримки О С Б Б. Сьогодні на сесії мали розглянути, але перенесли. Чому? Що не так?
Мені дуже прикро, тому що програма містила дуже ряд важливих змін, які, на наш погляд, значно б полегшили нашим мешканцям саме О С Б Б і кооперативів, особливо в питаннях енергозбереження. Тому що ми всі знаємо, що тарифи зросли в декілька разів, а це і п'ять, і сім разів, особливо що стосується газу, тепла. От, і сьогодні це дуже нагальне питання, як же ж зменшити оплату за тепло. І ми пропонували певний ряд змін. Це перше, розширити програму на кооперативи. Як до цього в програмі не містилась норма співфінансування для, для кооперативів. Тобто включити їх в програму. По-друге, включити туди ряд співфінансування по ліфтам, бо у нас є такий складний спадок від державної корпорації «Укрбуд». Тут представляв Обрій, який обслуговував будинки, і в яких вже більше там п'ятдесяти років не було ліфтів. Тобто там вони взагалі відсутні. Сьогодні мешканцям, які з новостворених О С Б Б в цих будинках, дуже важко. Вони одержали в спадок дуже безгосподарський, скажімо, стан будинку з поганими мережами, з протікаючими дахами, без ремонту під'їздів. І, безумовно, вони сьогодні змушені це робити самостійно. А ліфт сьогодні дороговартісна річ, це близько триста п'ятдесят-чотириста тисяч. Безумовно, їм дуже важко сьогодні цей тягар на себе взвалити. І ми пропонували б в змінах тим, щоб сімдесят відсотків вартості ліфтів включити в цю програму з тим, щоб ці одинадцять будинків могли придбати собі ліфти. От. Крім того, ми дещо змінювали підхіди, підходи до співфінансування, враховуючи, що сьогодні на співфінансування О С Б Б виділяє кошти і держава. Тобто є державна програма, і враховуючи це, і розуміючи, що в наступному році всі будинки мають перейти в О С Б Б, і ми розуміємо, що ресурс міського бюджету обмежений, тому ми е, підтримуємо в цьому плані державу і залучаємо державні кошти, і, і пропонуємо О С Б Б так само залучати державні кошти. З боку бюджету ми пропонуємо сорок відсотків витрат на матеріали компенсувати саме за рахунок бюджету, а також компенсувати половину вартості кредитних ресурсів, якщо О С Б Б буде залучати по державній програмі. На жаль, саме навколо цієї норми дуже багато точилися якраз передвиборчих таких популістських заяв, тобто, що ми погіршуємо ситуацію з фінансуванням О С Б Б, але, на мій погляд, ми маємо бути з виборцями абсолютно чесними. І це властиво нашій команді вільних демократів. Тобто ми не граємося в популізм, от, а намагаємося втілювати ті речі, які можна дійсно потім реалізувати. І розуміючи обмеженість ресурсу, ми якраз і пропонували такі зміни спільно з департаментом Ж К Х. На жаль, це не було прийнято, і не було прийнято і всі інші важливі зміни. І сьогодні ми маємо ситуацію незмінну. От, ну, сподіваюсь, що в найближчий термін все ж таки, найближчий тиждень, ми знайдемо якийсь компроміс, і принаймні хоча б більшість цих змін все ж таки депутати приймуть.
Угу. Триває програма «Відкритий діалог». За гостя сьогодні депутат міської ради від партії вільних демократів Олег Ліходькін. Говоримо про сьогоднішню дещо оскандалену сесію міської ради, зокрема про встановлення депутатами дитячих майданчиків, про мікрорайон Яблуневий та про зміни до бюджету. Давайте продовжимо розмову. Уже кілька сесій поспіль говорять про встановлення лічильників. З одного боку, міська рада дозволила встановлювати лічильники тепла в будинках, і водночас люди звертаються з тим, щоб встановити лічильники на окремі під'їзди. І я знаю, що ви проти цього. Чому?
Тут ситуація дуже складна, тому що, ну, по-перше, ми абсолютно за те, що впроваджувати облік. Більш того, ми переконані, що облік треба зробити у всіх будинках. І сьогодні на сесії саме міський голова Одарич запропонував взагалі в, в це рішення включити, що встановити по всіх будинках прилади обліку. І щоб зобов'язати і Черкаську ТЕЦ, і Черкаси Теплокомуненерго передбачити в своїх фінансових планах на наступний рік якраз встановлення цих лічильників з тим, щоб вони могли це включити в тариф і за свій рахунок їх встановити. Таким чином мешканці будуть мати змогу повністю обліковувати те тепло, яке вони споживають. Встановлення на окремих під'їздах, воно тягне певні небезпеки.
і ризики. По-перше, ми розуміємо, що теплоносій подається в будинок і він проходить місця загального користування. Тобто, попадаючи в під'їзд, він проходить через підвали, втрачаючи частину тепла. І е, за це тепло теж мають сплачувати мешканці будинку, бо вони бо це тепло підігріває підвали, вони підігрівають відповідно перші поверхи, і е, це не втрати тепла, це фактично споживання е, тепла самим будинком. І за нього мають сплачувати саме мешканці будинків. Якщо ми обліковуємо просто на один під'їзд, ми не обліковуємо якраз це тепло. І ми свідомо е, ці витрати вішаємо на е, підприємство. Тобто ці видатки мають все рівно покриватися. От. І якщо або підприємство виходить собі на збитки, або ж воно все рівно буде потім закладати їх в тариф, збільшуючи якимось чином, покриваючи ці, ці збитки. Тобто ми ж маємо робити правильно, так, як воно має бути. От. Оскільки от саме таке неправильний облік тепла несе такі загрози, ми виступаємо проти. Але ми за те, щоб встановити облік у всіх будинках, те, щоб мешканці сплачували справедливо ціну.
Чи підраховували, якими можуть бути недоплати от в разі такого попід'їзного лічення?
Ну, оскільки у нас обліку немає, то ці підрахунки абсолютно приблизні. І за тими розрахунками, про які говорять спеціалісти ТЕЦ і Теплокомуненерго, вони говорять, що там п'ять, сім до десяти відсотків можуть бути тепла витрачатися саме в цих підвальних приміщеннях. Це залежить від стану підвалів, від стану їх утеплення, від стану будинків, тому це від п'яти до десяти відсотків. І це, це, це значні цифри. Ми можемо просто угробити е, виробників теплової енергії.
Сьогодні на сесії також говорили щодо будиночків в мікрорайоні Яблуневому. Лунала пропозиція віддати їх бійцям АТО. Яка ваша позиція з цього приводу?
Ми підтримали цю пропозицію, вона абсолютно, на мій погляд, нормальна, тому що, скажімо, цей проєкт затягнувся. На жаль, той проєкт, який передбачався, зведення, він був перерваний відставкою міської голови в свій час, він не фінансувався. Поки вони стояли безхозні, без господарчі, без охорони, недобудовані, вони розкралися, і сьогодні дуже важко щось добудувати. Більш того, зараз повторно вкладаючи кошти, ми одержимо занадто високу вартість цих будиночків. І, відповідно, варіант передачі їх якраз воїнам АТО – це абсолютно нормально, вони одержать вже якусь частину зроблених робіт, їм залишиться тільки упорядкувати, там відведена територія. Тому для того, щоб <laughs> нарешті закрити це довготривале питання, це, на мій погляд, абсолютно непоганий варіант.
От, ми його абсолютно підтримали.
Давайте ще поговоримо про зміни до бюджету міста. Чи встигли їх сьогодні розглянути?
Так, встигли. Я хочу сказати, що, на мій погляд, ці зміни містять як і багато позитивного, так і певні негативи. Із позитивного я хочу сказати, що в свій час ми виступали за те, щоб всі проекти не фінансувати частково, їх завершувати, особливо якщо це стосується програми енергозбереження, заміна вікон у бюджетних установах і таке інше. Бо якщо ми вкладаємо кошти в такі напрямки, вони мають давати нам економію. От. А для того, щоб програма енергозбереження давала економію, проекти по енергозбереженню мають завершуватись. Скажімо, якщо ми замінюємо вікна, вони мають замінюватись всюди. При цьому там бажано, щоб ми і встановлювали там облік тепла, утеплювали фасади. От. На жаль, коли приймався бюджет на цей рік, і ми про це говорили, задля сорок з лишнім мільйонів було просто розпорошені по двісті, триста, п'ятсот, шістсот тисяч за забаганками депутатів, щоб всіх задовольнити, от, бо на всіх не вистачало. От, якраз на встановлення вікон, там, там, тобто вони частково ці роботи розпочиналися, але майже всюди не завершені. І коли ми потім спостерігали наслідки цих робіт, то виявлялося, що вікна поміняні, відкоси не, не, не зроблені. От, і таких прикладів було дуже багато. Або частково поміняні, два вікна не зроблено, не вистачило знову ж таки коштів. От, і влітку я вийшов з пропозицією, щоб управління освіти надало розрахунки по всіх проєктах, які в цьому році були профінансовані частково, щоб надали пропозиції з тим, щоб можливо було їх дофінансувати і завершити. От. І саме в цей бюджет вони фактично дофінансовані, і я дуже щасливий, що все ж таки щось зроблено так, як має бути. Крім того, дофінансуються примикання тих вулиць, які ми капітально зробили, частини Благовісної, частини Ільїна, Смілянська, Хіміків, Чорновола, тобто там, де у нас проблеми залишились з примиканнями, з заїздами і таке інше, де багато нарікань, що там залишається вода, що затікають і підриває. От, і за пропозицією більшості депутатів ці кошти були зняті на початку року, хоча ми були категорично проти. Зараз ці кошти повернуті, вони так само будуть використані, і ми будемо мати вже завершені ділянки доріг, на яких проведений капітальний ремонт. Разом з тим продовжується гра в популізм, підготовка к виборів, і знову купа з'явилася нових дій, знову ж таки по двісті, по триста тисяч на заміну вікон в окремих дитячих садочках, в окремих школах. Знову ж таки, та сама ситуація, тільки вона ще гірша. Якщо на початку весни можна було говорити, що принаймні ці кошти будуть використані і роботи зроблені, то сьогодні, коли середина Вересня, можна впевнено сказати, що ці роботи не будуть зроблені, тому що вже немає часу, бо треба зробити і проекти, або коригувати проекти, якщо ці проекти були в минулі роки зроблені. Поки всі ці погодження відбудуться, поки буде проведена експертиза, ми вже зайдемо в зиму, а взимку, вибачте, в дитячому садочку міняти окна, ну, я, чесно кажучи, важко мені уявити, як це робити. От, е, тому це абсолютно мертвонароджені пропозиції. Депутати не підтримали мою пропозицію зняти їх і передати на співфінансування О С Б Б, тому що, на мій погляд, О С Б Б якраз би ці кошти абсолютно нормально використали на, на, якраз на утеплення, на встановлення лічильників, на індивідуальні теплові пункти, тобто те, що сьогодні абсолютно нагально. От, і ми маємо сьогодні знову ж таки гра в популізм. На жаль, моя пропозиція не набрала необхідної кількості голосів. От, але разом з тим, я кажу, багато і тих речей, за які ми боролися, вони все ж таки реалізовані, і саме хоч в цій частині я задоволений.
Дякую, пане Олегу. І якщо коротко, яка позиція вашої фракції «Вільних демократів» щодо змін до бюджету? Буквально тезово.
Ну, загалом ми підтримали все ж таки в цілому, незважаючи на те, що там були певні недоліки, ми підтримали, тому що я скажу, що в більшості своїй бюджет реалізував ті задачі, які ми ставили і з якими планами ми виходили. Тобто завершити ті проекти, які розпочаті. Оскільки це левова частина бюджету це передбачала, ми підтримали бюджет в цілому.
Дякую, пане Олегу. Це все, що встигаємо на цю мить. Вам дякую за щиру бесіду. Глядачам дякую за те, що нас дивилися. До зустрічі наступного тижня.